Вичистив ще трішки тут ззаді оцю частину підсилювача. Якщо придивитися, там є глибокі раковини. Бачите, воно жовтіє. Це вже після перетворювача. І отут, де піддомкратник, також, бачите, є глибокі-глибокі раковини. Я на такі раковини ніколи не дам гарантії. І я знаю, що всі, хто займається кузовним ремонтом плюс-мінус більш-менш якісно, всі знають, що на таку корозію нема ніякої гарантії. Ніде ніхто ніколи на неї не дає гарантії. Ті, хто розказують, воно поїздить десять год, вони також не дають гарантії. Потім скажуть, я не знав, я не винуватий, то воно саме, то метал поганий, то ти щось там не зробив із ним. Розумієте? Тому мені здається, що оцей кусок підсилювача треба вирізати і замінити. Це буде правильно. А ви б собі як зробили? Лишили б чи замінили?